Привіт! На минулому занятті, коли ми говорили з вами про розсилки, email, Viber розсилки, я е, говорила про те, як важливо додати скорочене посилання на сайт. Тому що, по-перше, це естетично виглядає гарніше, по-друге, не викликає асоціації зі спамом, і, по-третє, ви це посилання потім зможете відслідкувати в подальшому. Тобто, скільки по ньому було переходів, скільки потім купило людей цей товар, або взагалі, які були по ньому конверсії. Отже, в цьому мені допоможе інструмент, який був створений спеціально Google для Google Analytics. Тобто, перш ніж ним користуватися, у вас повинен бути вже налаштована Google Аналітика. Він називається G A DevTools. Як його знайти? Його знайти дуже легко, можете в інтернеті так і ввести в пошуку побудова посилань від Google або U R L Builder англійською, або я залишу просто посилання під цим роликом, і ви зможете на нього перейти. Отже, давайте представимо якусь ситуацію. Ви робите Viber розсилку на певний товар зі свого інтернет-магазину. Ну, допустимо, нехай це буде розетка. Ви продаєте телевізор Xiaomi, вже на нього є знижка, там залишилось кілька днів до закінчення акції, і вам потрібно сьогодні терміново зробити на нього розсилку. З чого ми починаємо? Ось ми перейшли на сторінку цього телевізора. Нам потрібно скопіювати посилання на цей товар, так? Копіюємо. Переходимо знову на нашу сторінку, де будемо будувати посилання. Нагадую, ми робимо саме Viber розсилку, це дуже важливо, і саме на товар зі знижкою. Це також буде важливо, чому поясню далі. Перше, там, де позначення в нас зірочкою, це поле для обов'язкового заповнення. Веб-сайт, U R L веб-сайта. Тут легко. Думаю, що зрозуміло, що ми сюди просто вставляємо наш U R L. Далі Campaign I D, це не обов'язково, можна його пропустити. Campaign Source. А ресурс компанії, кампанії рекламної цієї, так? Ми з вами тільки що проговорили, що це Viber розсилка. Отже, ми сюди додаємо слово Viber. Англійською, все пишемо англійською. Тобто, що це посилання буде саме з Viber. Далі нам потрібно назвати якось цю рекламну кампанію. Це в нас, як ми вже проговорили, розсилка.
А тут, в принципі, можете вже самі придумати, але так, щоб ви потім в аналітиці розібрали, звідки саме був трафік, що це був трафік саме з цієї рекламної кампанії, з цього телевізора і з Viber. Ми вже розібрали, що це Viber. Переходимо знову на нашу сторінку, де будемо будувати посилання. Нагадую, ми робимо саме Viber розсилку, це дуже важливо, і саме на товар зі знижкою. Це також буде важливо, чому поясню далі. Перше, там, де позначення в нас зірочкою, це поле для обов'язкового заповнення. Веб-сайт, U R L веб-сайта. Тут легко. Думаю, що зрозуміло, що ми сюди просто вставляємо наш U R L. Далі Campaign I D, це не обов'язково, можна його пропустити. Campaign Source. А ресурс компанії, кампанії рекламної цієї, так? Ми з вами тільки що проговорили, що це Viber розсилка. Отже, ми сюди додаємо слово Viber. Англійською, все пишемо англійською. Тобто, що це посилання буде саме з Viber. Далі нам потрібно назвати якось цю рекламну кампанію. Це в нас, як ми вже проговорили, розсилка. А тут, в принципі, можете вже самі придумати, але так, щоб ви потім в аналітиці розібрали, звідки саме був трафік, що це був трафік саме з цієї рекламної кампанії, з цього телевізора і з Viber. Ми вже розібрали, що це Viber. Далі ми прокручуємо донизу. Всі обов'язкові поля ми з вами заповнили, решту не обов'язково. Ось у нас вже є сформована ссылка, і нам тепер її потрібно скоротити. Вона сформована таким чином, щоб вже передавалися дані в аналітику. Тобто можна її залишити такою, вона буде відслідковуватись, але ми зараз говоримо саме про short link, тому ми тут нажимаємо кнопочку, яка так і називається Shorten Link. Вона нас просить авторизуватися. Давайте ми авторизуємося. Так. І ось у нас вже є скорочена, скорочене посилання. Ми можемо його перевірити, просто переходимо на неї. І відкрився наш телевізор Xiaomi. Все як повинно бути. І тепер це посилання ми можемо додати в нашу Viber розсилку. І в подальшому, вже буквально на наступний день, в Google Analytics дивитися по ній результати. По-перше, вона виглядає гарніше, ніж така, таке посилання, ніж навіть таке посилання. Так, і, по-друге, ви її потім аналізуєте. На сьогодні все. Дякую за увагу. Всього доброго, до нових зустрічей. Па-па!